Усім привіт, мої дорогі глядачі! Сьогодні з вами знову я, Dasha Bartash, і я дуже вибачаюся у вас за те, що дуже довго не було відео. Просто, ну, у нас в Барі не так багато заброшених місць, я вже казала, на яких можна зняти, і я реально не було у мене ідеї для того, щоб зняти. І навіть це відео, я думаю, буде дуже коротким, воно буде розділене на три частини. Зараз я стою поряд із нашим барським заброшеним танцювальним клубом, який працював ще років 15 тому, але потім, ну, як то кажуть, не змогли власники поділити землю, я так розумію, тут проблеми з власністю, і через це клуб закрився. Насправді я вже намагалася вам його показати, але чомусь це відео, я не знаю, що з ним сталося, воно стерлося з мого телефона. Я вже пробувала зайти всередину, і я знаю, що там просто величезна купа сміття, звідти страшно смердить, тому зараз я не буду цього робити. Так само, як і минулого разу я не змогла, я просто покажу вам цей двір, який повністю заліз. З цього боку тут паркан весь в графіті, ось там цей будинок, його не видно. Спробую показати ближче. Ось він. Ось він. І ось там навіть паркану взагалі немає. Ну, тут не видно, але він обвалився просто. Тут можна зайти сюди вільно. Ось тут навіть хвіртка є, а я минулого разу її не бачила. Яке воно страшне. А, і там, напевно, не можна відкрити. Бо ручки, принаймні, я не бачу. Ой. Нічого не видно. Тут ще гуляє молодь, а ось тут вікна затулені. Ну, я підозрюю, що якщо там настільки темно, що навіть спалах не може посвітити, то там, скоріше за все, нічого просто немає. Усім привіт! З вами знову я, Dasha Bartash, і так як попереднє відео вийшло дуже коротке, я вирішила зняти, просто розповісти вам, що було у мене в останні дні.
Я тут проходила поруч і вирішила вам показати цей будинок. Цей будинок — це, можна сказати, сама відома заброшка в нашому Барі, тому що це взагалі історична частина міста. І це будинок, який був побудований на початку 19 століття, і це будинок Коцюбинського. Ось так, він зараз ще з 90-х, 30 років уже в такому жалюгідному стані. Розповідають, що ще під час Другої світової війни тут був склад солі, і якоби сіль з'їдає стіни, виїдає. Це таке пояснення у нас тут, так пояснюють, чому будинок в такому стані. Я, звичайно, не розбираюся в цьому, але я точно знаю, що ще в 60-х роках тут була і бібліотека, і був музей Коцюбинського. Цей будинок все дуже хочуть відновити, вже, можна сказати, 30 років, але за оцінками архітекторів він вже аварійний. І ось так він стоїть. Він належить, до речі, монастирю. Ось там у нас далі монастир, він належить йому. Це буде остання частина мого відео. Я не знаю, що це за будівля позаду мене, але вона явно давно заброшена і явно дуже стара. Але я просто покажу вам цю будівлю. Не знаю, чи я буду заходити всередину, але подивимось. Так, тут замкнено, але тут дуже легко відкрити, я думаю. Не відкривається. Не можу це відчинити.
Мені тут зараз нічого не видно, але ви бачите, що тут повністю пусто і тут просто смітник. І навіть двері тут замуровані, я би ніяк сюди не зайшла. Блін. <clears throat> Ходімте обійдемо його, подивимося ще з того боку. Так як тут немає даху, я думаю, що я не буду сюди заходити, тому що навряд чи тут є щось цікаве, я просто так позаглядаю. Ну і так навіть буде безпечніше, принаймні ні в кого не буде претензій до мене. Ось так, тут нічого немає, просто все заросло, не знаю, що там далі в тій стіні. Тут ніхіра не видно, я б зрозуміла. Ось так воно виглядає збоку. Я думаю, мені краще буде підійти з цього боку, тільки треба обережно, бо тут кропива росте кругом. І вона не схожа на глуху. Скільки ж її тут? Ага, мені таки довелося би туди зайти. Але там забито і двері не відкриваються.